Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Skoda Octavia A5 Дорест у кузові Універсал. Класичний автомобіль на нашому ринку, під капотом 1,6 бензин, дуже надійний, механіка та передній привід. Класний стан у автомобіля, чорний колір, по кузову має пару косметик, але без криміналу взагалі. Ось так вона виглядає на оригінальних дисках. Перейдемо до салону та комплектації. 260 тисяч пробігу. Електропакет, електродзеркала з підігрівом, склопідйомники, салончик у гарному стані. Має круїз-контроль, кондиціонер, гарну музику, ось таку магнітолку, приборочку з бортовим комп'ютером, салончик гарний, збережений, чистенький. З технічного боку вкладення автомобіль не вимагає. Друзі, придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.